Всім доброго, гарного, тихого, мирного раночку. Сьогодні коротеньке відео про мої перчики, які ціле літо не в'язалися, я жалувалася на них вам. Не в'язались, і, як я предполагала, це, видно, був і є пізній сорт. Ось такі мої перці, дивіться, який високий. Мені до носа достає. Ось такі мої гарні перчики. Високі. Тут ось цей кущ зламався вже від висоти. Отакі є перчики. Пов'язалися пізно, звичайно, але є. Вже трохи я й зривала, в їжу використовували. Бачите, он тільки, тільки в'яжеться. Як дасть Бог буде тепло, то ще будемо ми з перчиком. Ось такі мої перці. Ну, на наступний рік, дай Бог, дивіться, який високий, аж похилився. На наступний рік будемо живі, здорові, дасть Бог, то будемо сіяти, буду купляти, замовляти ранні сорта. Бо це не діло, що ціле літо я їх поливала і перця майже не було. О, зламався. Вроді не сильно тяжкий, а відірвався. Ось. Ось дуже гарні такі є. Дуже високий. Хилиться. Так, огірки, як бачите, вже погоріли. О, ось мої перчики. Трошки мене хоч на осінь порадували. Так, так, тут щось, ну є, є, в'яжуться, ще геть маленькі є. Дуже він оказався пізній. І це ж все, що залишилось, бо я цілий рядок перця вирвала. Тут, де ось у нас стоїть солома, зараз покажу. Отут, де стоїть солома, тут був ці, цілий рядок перця. Ось іще тут трошки залишилось перчика. Ось така краса. Отак маємо пізньою осінню. Ну, це ще не пізня осінь, але він буде до пізньої осені, цей перчик. Це в мене в руці перець. Так, ось ще є такий. Все, отакий мій перчик. Всім гарного дня, всі бувайте здорові. Пока-пока.